Добрий день, мої дорогі підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Ну що, неділя. Яке там у нас? чотирнадцяте, здається. чотирнадцяте нуль сьоме. На улюблену річку Дніпро вийшов я після обід, майже вечір, на вечірній кльов, на вечірнє клювання. Ну, отам на куканчику маленький окунець бовтається. І щойно виникло чергове клювання. Як завжди, наразі ловлю на живця в цей час, бо полюбляю, бо трапляються бонуси у вигляді сома, судака гарного. От на цьому місці у відпустку я потрапив на окуня та судака. Була рибка непогана. Сьогодні на цьому місці клюють поки що окуня. Ото маленький окуньок на куканчику, а щойно клюнув отакий, крупніший. Ай-яй-яй. Гадаю, тут грамів шістсот точно має бути. На беника завів кушері отуди у траву. Єлі продрав. Гарний, гарний горбиль. Що ж, будемо продовжувати. Побачимо, який буде кінцевий результат.